Троє людей, які отримали поранення у Часів Ярі, перебувають у бахмутській лікарні. Це двоє жінок та чоловік. Армія РФ не припиняє обстрілювати населені пункти Очеретинської громади.
Бої по населених пунктах, таких як Первомайське, Невельське, там постійні, постійні бої йдуть. Ворог намагається штурмувати постійно на наші позиції. Особливо це у нас Первомайське зараз страждає, там вже, мабуть, процентів 60-70 пошкоджених будинків. Така ж сама ж ситуація з боку, там, де у нас село Красногорівка, там також вже цілих домів, мабуть, зовсім немає.
Напередодні російські війська із артилерії обстріляли Бахмут, поцілили в приватний будинок, загинула людина.
В цілому, якщо брати частково пошкоджено і повністю зруйновано, загальний відсоток приблизно 60% інфраструктури міста пошкоджено. Із шкіл, ось я згадую з 2019 року, як почала діяти програма президента, було відновлено 16 шкіл, із них лише одна зараз вціліла.
Російські війська прицільно обстрілюють Соледар та руйнують завод «Артемсіль», кажуть бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Це гради прилетіли по заводу, і тут кабеля були всякі, і загорілося вчора, обстріл був. Вони стріляють хаотично, я так розумію, що в них такого коригування, як у нас, немає. І вони ото просто, у них їх багато дуже, просто дуже багато. І воно ото сиплять куди попало, навіть вже розрушені.
Із Торецької громади евакуювали 20 мешканців до більш безпечних регіонів України. Для людей, які залишаються на території громади, у селищі Нью-Йорк місцева влада організувала безкоштовну видачу хліба. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.